З другої спроби, але таки вигнали. Юрія Бойка позбавили членства в комітеті парламенту з прав людини. Відповідну постанову сьогодні підтримали 258 народних обранців. Хоча напередодні голосування провалили. Заразом і підтримали звернення до президента щодо позбавлення Бойка звання Героя України. Парламентський осуд Бойка супроводжувався депутатською штурханиною. Ігор Бондаренко з'ясовував причини інциденту.
Сядьте на свої місця, стрибуни великі. Сядьте, це парламент, а не подворотня 90-х.
Під парламентським куполом з'ясовують стосунки представники «Європейської солідарності» та «Слуг народу». Ініціатори заворушення Петро Порошенко та Богдан Яременко.
Я з вами не хочу спілкуватися. Все. Я з вами не хочу спілкуватися.
Спікер парламенту зі свого крісла намагається втихомирити депутатів, щоб справа не дійшла до рукопашної.
Фракція смартфонів, сядьте на свої місця. Все, всі відсняли по 3 хвилини на тіктоки. Давайте працювати.
У залі Верховної Ради другий день поспіль намагаються виключити з парламентського комітету Юрія Бойка. Це нібито покарання за проросійські монологи екс-очільника забороненої партії ОПЗЖ. У соцмережі депутат заявив про страждання людей від дій радикалів та нібито заборону обрати зручну мову та церкву. Сповідь у СБУ змусила Бойка записати нове відео вже із вибаченнями. Колеги-депутати такого не стерпіли.
Представники проросійських партій, Партії регіонів, СДПУ(о), ОПЗЖ, всі, хто в них колись були, засновували, справді не мають жодного права бути в цьому парламенті. Треба нести політичну відповідальність.
З першого разу виключити Бойка хоча б з комітету по правам людини забракло 9 голосів. Опозиція та монобільшість звинуватили один одного у підігруванні ворогу. На повторному розгляді проекту закидів не поменшало і переросла у словесну перепалку та штурханину.
Петро Порошенко за присутності моєї і інших колег народних депутатів України дозволив собі хамськи образити, а прямо вже скажу, обматюкати народного депутата України Богдана Яременка. Я вважаю таку поведінку абсолютно неприпустимою.
Слуги народу зажадали вибачень від кривдника та пригрозили санкціями від регламентного комітету. Петро Порошенко вибачився, Богдан Яременко вибачень не потребував.
Я хотів би вибачитись. Вибачитись перед Збройними силами України за таких негідників, бо в них почалися вибори, а у нас фронт.
Я обраний на Троєщині в Києві, а виріс в Києві на Оболоні. І немає значення, де би ти не був, за деякі слова треба відповідати.
А хамство, з яким я сьогодні зіткнувся на своєму робочому місці в парламенті, воно, ну, абсолютно неприпустиме, неможливе. І мені, звичайно, не потрібні вибачення.
Конфлікт завершився успішним голосуванням і відкликанням Юрія Бойка зі складу комітету з прав людини.
Постанова Верховної Ради України про обрання голів.
В єдиному пориві парламентарі ще й звернулися до президента про позбавлення депутата звання Героя України.
За 258 рішення прийнято.
Ігор Бондаренко, Олексій Жиленко, ТСН 1+,1.
Покажіть по фракціях. Дякую. Шановні